Я Руслана, українська співачка, перша переможеця Євробачення. Сьогодні я волонтер. Волонтерю я разом з фондом Dignitas, і це для мене дуже почесно. Я маю поруч з собою прекрасних друзів моїх, яких я знаю від Майдану, з якими ми щодня, це Люба Шипович, Марія Берлінська. І сьогодні ми разом просуваємо вкрай, якщо не найважливішу опцію, функцію і напрямок для фронту і забезпечення перемоги, проект, величезний проект «Люті пташки», дрони. Необхідні дрони, які потрібні для захисту кожного життя на фронті. Це безцінні воїни, безцінні захисники, всі, хто на фронті зараз, це кожна людина безцінна. На полі бою, як правильно мені мої друзі підказували, мають воювати машини, не люди. Тому дрони, чим більше дронів, тим більше ми збережемо життів наших захисників. Наша армія, на мою думку, може стати одною з найбільш високотехнологічних, інноваційних, точних армій світу. Одна з найбільш прогресивних армій світу. За новою ідеологією, на новій базі. Це та база, якщо хочете, яка вийшла в тому числі з Майдану. Це безмежний патріотизм, це якась особлива світлість душі, це особливий стан тіла і духа. Це люди, яких ми щойно бачили, бо ми приїхали з передової, ми розвозили люті пташки, дрони, безцінні дрони, які наші воїни чекають з нетерпінням щодня. Ми їх розвезли по різних крапках. Я пройшла всю цю процедуру я пройшла цю вперше. І за це я хочу подякувати ще раз і ще раз фонду Dignitas за те, що вони роблять таку безмежну роботу, вкрай важливу. Це забезпечує в тому числі, як і ППО на такому ж рівні я можу дорівняти наш спокійний сон. Поки ці дівчата і хлопці, поки команда Dignitas працює, особисто я можу собі дозволити одну-другу ніч поспати спокійно. Але я долучаюся сьогодні до них і до їх ініціативи. І всі опції, і всі напрямки, які запустив фонд Dignitas, буду підтримувати дуже гаряче і дуже активно. До чого закликаю всіх наших музикантів, українських зірок, артистів, всіх, хто перемагали на Євробачення, і Джамалу, і Калуш Оркестра, і всіх абсолютно, хто є в топі, хто завжди активний, Козак Систем, Андрій Данилко, Слава Вакарчук, Скрипка, всі абсолютно, всі патріотичні наші музичні сили. Я пропоную згуртуватися і таким самим культурним фронтом виступити і збирати на дрони на кожній своїй акції. Випустили сингл, зібрали кошти, передали Dignitas на дрони.
Зробили концерт, провели тур, провели аукціон. Ця практика мусить стати для кожного музиканта просто невід'ємною. Це не податок, це не волонтерство, це не донації, це не пожертви. Це просто обов'язок, просто наш обов'язок. Хто би на якому фронті зараз не був. Я бачила людей, які з окопів приходили до нас, щоб отримати ці дрони безцінні. І люди ділилися своїми ідеями. Це технології майбутнього. Я дуже добре розбираюся на певних речах в техніці. Я прогресивний музикант. Я не той музикант, який вийшла на сцену, поспівала і пішла. Я дуже добре розбираюся на продакшені. І ідеї, які розповідали наші хлопці, це дуже прогресивні. Якщо виробники, знову ж таки наші вітчизняні, не будуть встигати за цими ідеями, ми не будемо встигати в тому темпі, який і задають наші воїни сьогодні на передовій. Це певний темп, це певна динаміка. Це, якщо хочете, певний український драйв. Він і забезпечує нам сьогодні майбутню перемогу. І їх обов'язково треба підкріпити технологіями. Дрони – це інфраструктура в небі. Ми просили всі закрити небо. Нам досі ще не дали F-16. Ми на це чекаємо. Нам потрібно, щоб розпочалася ця процедура з навчаннями негайно. Але водночас дрони, які можуть зробити свою роботу, їх можна мобілізувати, надати зовсім інший об'єм виробництва, і це має зробити держава. І це я апелюю до Резнікова Олексія, до міністра оборони, я апелюю до всіх дотичних міністерств, до уряду і, якщо хочете, до президента Зеленського. Це має бути поставлено зовсім на іншому рівні. Я людина, яка може собі от вже сьогодні це сказати, бо я щойно приїхала з регіону близького до Бахмута. І побачивши на власні очі кратер від бомби, знаєте, це, м'яко кажучи, моторошно. Розуміючи, що вони просто промазали, а якщо б вони влучили в житловий будинок, ми всі розуміємо наслідки. І ми не можемо терпіти, ми не просто дивимося або збираємо донації. Ми активні, ми гіперактивні, ми проактивні. У нас взагалі немає інших справ і бути не може. Сьогодні я для себе просто вирішила остаточно. У мене був музичний проект, і я вже готова його запускати. І вже мене багато хто підколювали по-своєму, казали: Руслана, ти ще на сцені? Так, я ще на сцені, я активний музикант. І навіть при блекауті я робила музику. І я зробила новий альбом. Але я не знаю, що може бути важливіше за цю ініціативу, в якій я зараз знаходжуся. І це не просто слова. Ми будемо діяти, ми будемо це все викладати, ви все будете бачити. І я просто закликаю всіх вас гуртуватися довкола проекту «Люті пташки», виробників, інвесторів, Люди, ви маєте гроші, ви направду десь собі щось відклали. І повірте, ці відкладення вам вже зараз не потрібні. І взагалі гроші зараз ніщо порівняно з інвестиціями, які треба робити щодня, і великі інвестиції в фронт. Поки до нас дійдуть великі інвестиції звідусіль, наша незалежність в наших руках. Ми можемо самі проінвестувати, і в цьому буде наша незалежність, бо ми самі оплатимо своїми ресурсами, своїми зусиллями нашу перемогу. Вона на більшу частку буде нашою, це буде наша сатисфакція. От тоді ми і поведемо по-справжньому Україну до очищення, перебудови і справжньої перемоги. Слава Україні! Я надаю слово моїм великим подругам.
Вітаю, мене звати Люба Шипович, я керівник фонду «Dignitas», фонд технологічної допомоги армії. Ми віримо в те, що перемогти Росію можливо. Можливо, якщо використовувати технології, воюючи не людьми, а технологіями. Про дрони, здається, зараз вже говорять з кожного чайника. Нарешті дрони стали популярною темою, але все ж цього недостатньо. Ми дронами займаємося на волонтерському, на півволонтерському рівні. Росія займається цим вже системно. Ми нібито завжди попереду в якихось розумних, кмітливих рішеннях, але тільки ми починаємо щось використовувати, ворог вчиться у нас і ворог починає робити це на системному рівні. Ми почали використовувати цивільні дрони. Супротивник почав завозити фурами ці дрони. Ми ось вчора повернулися з Донеччини, і за інформацією, тільки позавчора на Бахмут завезли фуру мавіків. А той час, коли ми збираємо по соцмережам на 2, 3, 10, навіть на 1000 дронів величезними зусиллями всією країною, в той час Росія може собі дозволити просто взяти і завести фуру. За свідченнями наших військових, з якими ми розмовляли останні дні, брали в полон пілотів з того боку. Вони навіть не дбають про анонімізацію, перепрошивки, якесь приховування локацій дронів, тому що якщо вони втрачають, вони просто йдуть і беруть черговий дрон. В них немає проблеми з постачанням, з кількістю. Ми почали використовувати камікадзе-дрони, от вже теж відомі FPV-дрони. Буквально через місяць росіяни почали робити те саме, але в промислових масштабах. Коли наші хлопці-дівчата руками самі складають боєприпаси під БПЛА, а буквально за кілька тижнів в Росії приходять просто в цинках готові стандартизовані боєприпаси, які вони беруть, чіпляють і летять. І так в усьому. Ми не встигаємо придумувати рішення, як вони починають користувати те саме, але в більших промислових масштабах.
Тому, сидячи в умовно мирних містах, під захистом наших сил ППО, під захистом хлопців, дівчат, які на передовій, ми починаємо трошки відволікатися і забувати про те, що війна триває. Війна триває і дуже часто сила не на нашу користь. Ми кмітливіші, ми придумуємо, Росія вчиться в нас і одразу застосовує це рішення, але в значно більших масштабах. Тому ми не можемо ще відпочивати і дивитися з захопленням за тим політично-військовим шоу, яке відбувається в Росії. Тому що як би там не змагалися Пригожин, Шойгу, ракети летять на наші міста. На передовій не зупиняється фронт. Дрони камікадзе, артилерійські обстріли, вони відбуваються по нашим позиціям, незважаючи на те, які б суперечки були в Росії. Тому відволікатися і думати, що ось зараз зупиниться фронт, він не зупиняється. Наші позиції обстрілюють щодня, наших людей вбивають і ранять щодня. Тому зараз ми не можемо думати, що вже настало мирне життя, спокійно гуляти по містам. Звичайно, потрібно відволікатися від війни, щоб зовсім не з'їхати з розуму, але в той же час постійно працювати для фронту, незважаючи де ви, на передовій чи в тилу. В тилу потрібно забезпечувати фронт, забезпечувати і сили ППО, і забезпечувати наші збройні сили, які знаходяться на нулі, на першій лінії фронту. І те, що ми можемо зробити, те, що може зробити кожен, це забезпечувати нашу армію технологіями, забезпечувати дронами, антидроновими рушницями, засобами РР на тому рівні, на якому ми можемо включитись, те, що не встигає робити наша держава. Тому що розраховувати тільки на державу, казати, я вже сплатив свій податок, і давайте будемо чесними, сплатили переважно, скільки там, 2-5%. А держава на цих коштах не витягне війну з величезною Російською імперією. Включатися потрібно кожному. Цей наш податок на перемогу, він має бути значно вищим, ніж той податок, який ми вже сплачуємо державі. І це, звичайно, треба і корупційні системи зменшувати, взагалі прибирати в державі, але в той же час включатися по повній кожному, донатити на ті фонди, яким ви довіряєте, купувати своїм друзям, знайомим на фронт те, що ви можете придбати. І наразі найефективнішим, ми віримо, засобом є саме дрони. Дрони, які один дрон може вражити і ворожу техніку, і живу силу ворога. Проект «Люті пташки», про який ми сьогодні говоримо, ми в понеділок розпочинаємо вже другий етап його. Разом з Приватбанком запускаємо збір на 30 мільйонів гривень Дуже легко кожен, в кого є додаток Приват24, може натиснути кнопку «Донат» і подонатити на дрони українського виробництва. Це як і камікадзе, так і бомбери від українських компаній. По результатам першої кампанії, яку ми провели з компанією «Уклон», і було зібрано теж 30 мільйонів, ми вже законтрактували дрони, перші поставки доходять до фронту. І вже на сьогоднішній момент в нас є підтвердження 4 вражень. Це тільки початок кампанії, тільки-тільки перші дрони почали поступати. І за попередніми підрахунками вражено ворожої техніки на 1 мільйон 600 тисяч американських доларів. Тобто вже тільки перші дні і вже окупив себе збір. Тобто те, що ми вклали, окупається в рази. Воюючи дронами, абсолютно дешевими розробками, ми можемо вражати російську техніку на мільйони доларів. Тому прошу всіх долучитися, щоб ця війна не тривала вічно, щоб вона не передавалася нашим дітям і онукам. Нам потрібно включатися сьогодні. Сьогодні допомагати державі, вимагати від держави, але й допомагати державі нашим волонтерським забезпеченням. А ми зі свого боку будемо старатися найефективніші рішення використовувати, контрактувати саме українських виробників, щоб підтримувати українські розробки, підтримувати українську економіку і зменшувати залежність нашого фронту від китайських виробників. Дякую.
Вітаю всіх, дякую за вашу увагу до, без перебільшення, найважливішого питання на війні. Ми всі чекаємо на перемогу і, дивлячись певні, скажімо так, медіа, певну медіа-адженду, може скластися враження, що перемога – це те, що нас очікує десь на горизонті, просто до цього треба дійти. Я змушена сказати те, що я думаю, можливо, це буде звучати неприємно, але я вважаю, що це нам потрібна така жорстка, твереза реальність, жорсткий тверезий реалізм. Перемога – це не те, що десь чекає нас на горизонті, до чого просто треба дочекатись. На горизонті нічого немає. Те, що ми бачимо на горизонті як перемога, це міраж, який або матеріалізується, або знову перетворюється в ілюзію, в залежності від кожного дня нашої з вами роботи. Тобто, якщо ми прокинулися і вклалися в нашу армію, то цей міраж стає більш, скажімо так, матеріальним, явним і дійсно починає виглядати як перемога і абсолютно навпаки. Тепер до дуже конкретних речей. Що можуть зробити всі люди, абсолютно будь-хто, від школярів до пенсіонерів, що роблять, до речі, мої батьки-пенсіонери, моя вчителька української мови, яка написала книжку про котика, який ловить мишей, їй вже 90 майже років. А мої батьки зараз от на цій книжці зібрали там кілька вже десятків тисяч гривень і передають їх також на люті пташки. А будь-яка людина може скинутись на дрони або популяризувати принаймні цю тему, писати про це в соцмережах і так далі. Я хочу звернути вашу увагу, що зараз немає нічого іншого, щоб настільки впливало на збереження людей і нашу перемогу. От просто не існує. Українці не можуть купити «Хаймерси» чи F-16. Українці не можуть, на жаль, власне, там, купити системи протиповітряної оборони. З того, на що ми дійсно можемо впливати, це технології, це дрони. Не тільки ті дрони, які літають, ті дрони, які ходять сухопутно і розміновують або заміновують територію, ті дрони, які плавають по воді, підривають російські кораблі і так далі. Я говорила в нещодавніх інтерв'ю, що українська армія забезпечена дронами до 10%. Насправді це дуже оптимістичний прогноз. Як правильно було сказано щойно, росіяни отримують дрони в необмежених кількостях, як комплектуючі, так і готові системи. Ми відсутність дронів закриваємо людьми. Відсутність технологій в сучасній війні завжди буде закриватися людьми. Відсутність air superiority літаків, що визначальний фактор в сучасній війні, також закривається людьми. Ми не можемо собі дозволити втратити людей. Не тільки тому, що ми своїх людей любимо, а тому, що війна – це в першу чергу математика. Математика говорить про те, що нас в 5-6 разів менше. Навіть не беручи до уваги те, що в війні також і Білорусь. Просто негласно. Відповідно, якщо в нас втрати зараз 1 до 2 чи навіть 1 до 3, на певних ділянках іноді 1 до 4, цього мало. Тому що на кожного загиблого, пораненого українця суто математично, щоб виграти, має лягати 1 до 7, 1 до 8. Тоді ми перемагаємо. Я хочу сказати ще одну важливу тезу. Я повторюю теж доволі часто публічно, але вважаю, що вона насправді ключова. Головна людина в країні зараз не президент, не міністр оборони, не журналіст, не волонтер, не вчитель, лікар і навіть не боєць на фронті.
Головна людина зараз в країні – це інженер. Тому що саме інженери можуть створити рішення десятки, сотні тисяч ударних дронів, які будуть вибивати противника на сотнях кілометрів, на підступах до фронту. Саме інженери можуть забезпечити всю динаміку поля бою і вплинути стратегічно на хід війни. Тому що ми країна з величезним ракетобудівним спадком. Ось тут, в Дніпрі, працювали величезні підприємства, створювалися фактично проривні технології. Ми будували літаки «Мрія», «Руслан». То чому зараз, коли Іран навіть під санкціями примудряється будувати свої шахеди, ми не можемо забезпечувати ці речі? Ми можемо. Все, що нам потрібно для цього зробити, це дати можливість інженерам працювати. Зараз все в країні, багатомільйонній нашій країні, тримається на кількох сотнях інженерів. Ми тут, зараз в Дніпрі, організовуємо Демо Дей, FPV Demo Day, де зібралися виробники і розробники якраз для того, щоб люди могли поспілкуватися, щоб місцева влада, яка це підтримала, потім це продовжила, зробили це традицією, проводити це щомісяця, збирати людей, запускати цей технологічний, інженерний колективний розум. Тому що саме це і є наша перевага. Повторюсь, ми не можемо вплинути на багато процесів. F-16 – це політичні рішення. Ми продовжуємо просити про F-16, і я закликаю всіх це робити. Тому що в сучасній війні неможливо перемогти без переваги в повітрі. Про це сказано в доктрині країн НАТО, що всі сухопутні операції забезпечуються перевагою в повітрі, air superiority. Але те, на що ми можемо вплинути напряму, найефективніше вкладення кожної гривні – це вкладати в дрони і в технології. Найефективніше вкладення кожної одиниці часу – це створити всі умови для інженерів, прибрати перешкоди в законодавстві, чим наша волонтерська команда також займається, і забезпечити їм фінансування для їхніх розробок. Власне, останнє, що хочу сказати, що, звичайно, сьогодні, 23 червня, і всіх в нас є такий стриманий оптимізм про те, що в Росії почалася смута, Але я просила би нас самих себе не обманювати і не розраховувати на це. В незалежності від того, як там будуть повертатися події, нам однозначно потрібно будувати армію на десятки років. Тому що роками Росія не залишить нас в спокої. Тому що це війна, війна ресурсів і війна, в першу чергу, екзистенційна. Або ми, або вони. І ресурсів в них, очевидно, на даний момент більше. Нам найважливіше зберегти людей. Те, чим ми займаємось з колегами, ми бережемо людей через технології. Ми працюємо з причинами, а не з наслідками. Медицина вирішує вже наслідок, коли вже прилетіло. Хлопцям і дівчатам треба купляти протези і проходити реабілітацію, коли вже наслідок, коли вже прилетіло. Відбудовувати пологові будинки, школи, підприємства – це вже коли прилетіло. А от якщо знищити цей танк, коли він тільки під'їжджає до лінії фронту і намагається накрити роту наших бійців, коли ударним дроном знищити склад боєприпасів, який знаходиться на глибині 100 кілометрів, але дрон за кілька десятків тисяч доларів може знищити цей склад за секунди на мільйони доларів. Якщо знищити командний пункт, який знаходиться десь в Ростові, Воронежі, неважливо, дронами, які літають на 300-400 кілометрів, 500, ми це все вже можемо робити. Все, що для цього потрібно, це ще більше зусиль, тому що технології – це кошти. Але навіть невеликі кошти дають ефект. Умовних 500-600 доларів можуть спалити БМП, командний пункт, мінометний розрахунок, системи спостереження. І тут колеги говорили, що ми в рамках лютих пташок перші от дрони, які передаємо, вони вже спалили техніки ворога більш ніж на мільйон доларів, майже на більш ніж на півтора навіть мільйони доларів. Розумієте? Тобто це всього вкладених кілька тисяч доларів, які дають ефект на мільйони. Вже не кажучи про те, що цією технікою, якби ми її не знищили, росіяни би потім поранили, вбили, покалічили, зруйнували наших людей, сімей, інфраструктури на мільярди. Тому я заохочую всіх вкладатися в технології, раз, інформувати людей, писати про технології, писати про люті пташки, писати про те, що ми стартували з Уклоном і зараз продовжуємо з Приватбанком. Два.
Обов'язково готуватися і вміти грати вдовгу – три. Є такий древньоримський принцип: хочеш миру, готуйся до війни. Я вважаю, що ми всі маємо бути готові. Я вважаю, що ми всі повинні воювати розумно і технологічно. І українці це можуть зробити. Ми одна із найрозумніших, найпрогресивніших націй в світі. Багато років, на жаль, через різне політиканство це було втрачено. Але зараз ми це відновлюємо, і спільними зусиллями ми це обов'язково відновимо. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!